Площа Театральна, що в обласному центрі, підтвердила, що вона таки є театральною. Тут урочисто для всіх ужгородців та гостей міста відкрили 14-й міжнародний фестиваль театрів ляльок «Інтерлялька 2013». Вже понад десятиріччя фестиваль збирає в Ужгороді майстрів театрального дійства та художнього мистецтва.
З 8 по 10 жовтня цього року відбувається 14-й міжнародний фестиваль «Інтерлялька». Цей фестиваль вже проходить 14-й, тому вже є певні свої традиції, певні напрацювання. І зрозуміло, що дуже добре, що він відбувається.
Цього року на фестиваль «Інтерляльки 2013» з'їхались театрали не лише з українських міст, але й за кордону, а саме Словаччини, Польщі, Болгарії. Всього 8 театральних колективів, які протягом 3 днів з 8 по 10 жовтня будуть радувати ужгородську публіку своїми виступами, які з кожним роком стають все більш цікавими та професійними.
Я не впервые здесь, в Ужгороде, на этом фестивале. Несколько раз тому назад была. И мне очень хорошие впечатления о развитии фестиваля. Интересные спектакли, интересные, разнообразные жанровые решения.
14-й міжнародний фестиваль «Інтерлялька 2013» не проходить без нововведень. Цього року, окрім професійного міжнародного журі, організатори створили також дитяче журі, адже фестиваль в першу чергу розрахований на малечу. Також цього року переможець отримає грошову винагороду в розмірі 5 тисяч гривень.
Крім професійного журі, тобто міжнародного журі, буде також діяти на фестивалі і дитяче журі. Дитяче журі, яке також буде висловлювати свої побажання.
Завершиться «Інтерлялька 2013» у четвер виставою Кошицького лялькового театру «Окасен і Ніколет», після чого всі колективи роз'їдуться додому.